Четвертий за ліком турнір пам'яті В'ячеслава Вячеславовича Гапончука. Що цікаво, що чотири турніра і чотири різних переможця. Ще жодного разу не вигравала одна й та сама команда. Так сталося і сьогодні. Дуже дякуємо команді Садове, яка приїхала і показала клас нашим районним командам, щоб ми бачили, до чого нам потрібно рости, на кого нам потрібно рівнятися. Отож, і я думаю, також ще вболівальники отримали теж сьогодні масу задоволень. Три гри, якщо не помиляюсь, десять забитих м'ячів, причому, що і голи були на різний смак, і події, от особливо в останньому матчі, розвивалися доволі цікаво. один нуль, два один, три два, два камбека в одній грі. Я думаю, що вболівальники теж отримали задоволення. І я сподіваюся, що і гравці отримали задоволення, тому що сьогодні така футбольна погода, не дуже жарко, нормально. Отож, третє місце посіла сьогодні команда Ф К Гоща. Друге місце посіла команда Ф К Монако, село Мишин. І перемогу в турнірі кубок, перехідний кубок здобула команда Ф К Сокіл, село Садове. Все, всім дякую. Всім дякую. Да, давайте зробимо загальне фото. Давайте тако кучніше, кучніше зробимо загальне фото. Він може ближче, Макс, підійдеш, може ближче, щоб сонце не цей.
Воно в камеру не заходить.
Що?
В камеру не заходить.
Вуще станьте, присядьте. Вася, давай на другу фотку прийдеш. Вась! Макс, сфоткай, де він іде. Все, Вась, подякували. Сфоткали вже. Вась, все, все, Вась.
Нормально?
Да.
Да, да.
Вась, підійди ще, будь ласка, в сторону.
Нормально.
Саме
Да, спина шукай.
Що зняв?
Всім дякую.